Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас середа. Зараз десять хвилин на восьму годину. Я була в сауні, бачите, що трохи тут даже мокрувате, волосся мокрувате. От. З утра ходила е, в той, м, до подруги до своєї, одвезла їй те, що то вчора брала, те, що в мене було в холодильнику, все їй поодвозила. Думаю, ну на що воно мені треба? Хай люди їдять, да? А тоді поїхала до центру, трошки походила. От, а тоді сіла на шістдесятий бус, поїхала до своєї поліклініки. Записала на аналізи, мені треба аналізи поздавати. Он, бачите, темно вже у нас аналізи. Але ж у нас сьогодні страйк. Страйк у нас сьогодні. Ну, я удачно доїхала і туди, і назад. От, так що нічого страшного. Ну, як ото була в центрі, зайшла, взяла ось своїй Ані, бачите, тридцять восьмий розмір, отакі джинси. Отут вони ото на гудзиках застібаються. Отакі ось. Зара, магазин. І вони, е, вони стояли. Ну, я їх купила за три дев'яносто п'ять. А скільки вони стояли, Ані пі- підійшли, нормально понравились, так що м, я можу. Бачите, тут написано в доларах сорок дев'ять доларів американських стояли вони. От. А тоді ж була отут наша ціна. Якщо вийде, покажу вам. Вроді як знімається. А, ні, не, с- не снялося. Ну, неважно. Коротше, я купила за три дев'яносто п'ять. От. Вони такі, знаєте, широченькі і розклішоні. Бачите, отакі розклішоні. Ну, дуже модні. Аня сказала: хорошо, хорошо, бери мені, мені такі подобаються. На Настюшу таких синіх джинсових не було. Була така точно модель, тільки такі, знаєте, м, е, м- молочного шоколаду, отак, отакий колір. От. Їй сфотала, вона сказала: не треба, я не хочу. Ну, не хочеш і не, х- не хочеш. Тоді пішла ще в Стокман, взяла, ой, випало, взяла отакі духи. Та що вони випали? От, отакі духи взяла. От, отакі. І репліку отаку.
От. Ну, це не про те, про що я хотіла з вами побалакати. Ті, хто мене давно бачить, ну, то хто, хто слідкує за мною, да, щось тут воно засвербіло, а, нема нічого там. Ті, хто давно мене за мною слідкує, давно на мене підписані, знають, що я мешкаю у Фінляндії з двохтисячного року. Це вже, значить, двадцять три з половиною роки. Так от, за що я хотіла з вами побалакати? А побалакати я хотіла з вами про те, як я сама змінилася за ці двадцять три з половиною роки. Ну, ми не беремо у, во внимание те, що я стала старіша. Да, я стала старіша, я приїхала, мені ще не було сорок чотири роки, а зараз мені вже повних шістдесят сім. Це одне. Ну, ми будемо балакати не про це. От. Ми будемо балакати про те, що перед тим, як я сюди приїжджала, я ж, я з чоловіком приїхала, з Юрчиком, він возвращенець, і з моєю Наточкою. Так от, перед тим, як я сюди приїхала, я ж займалася, м, як вам сказати, е, бізнесом. Я їздила, о, ой, це стул заділа. Я їздила в Єгипет, купляла товар, тоді їздила на Москву, хай би вона згоріла. От, і там продавала все. От. Тоді їздила на Польщу, тоді їздила на Турцію, на, ну, коротше, оце їздила, їздила і продавала. Тобто дома я не сиділа, я кожну хвилину піклувалася за то, те, щоб у моїх дітей було е, що поїсти, попити і що вдіти. Я отак крутилася, як ото кажуть, як білка у колесі. От. А коли я приїхала сюди, вже зробили мені документи Kela-kortti, ну це таке посвідчення, без фотокарточки, без фотокарточки. От. І призвали мене на курси. Тоді ми ще як приїхали, марки були, фінські марки. То ми- я не, не пам'ятаю, скільки це було в марках пособие по безробітиці, але м, як уже перейшли на євро, як уступили в Євросоюз, то й ми е, всі безробітні, нам платили триста п'ятдесят євро, і якщо ходиш на курси, ще сто сорок євро. Так що, от, считайте, я получала почти п'ятсот євро без десяти, чотириста дев'яносто євро. Плюс е, була доплата на квартиру. Так як ми, бу- у нас була трьохкомнатна здорова квартира, вісімдесят два квадрати, ми були там прописані Юрчик, я і моя Наточка. Нам кожному насчитували на свій е, окремий е, банковський счет, насчитували гроші, так називаємо як називається, асумістуки на кожного. Отак. Не так, що одна сума, ні. Троє живе людей, на троє насчитували. Так оце ж, значить, як я получать стала вже безроботицю, пішла на курси, то я була здивована. Не треба нікуди бігти, не треба нікуди спішити, не треба думати про те, чим же мені на завтра дітей накормить, як же мені дітей своїх удіть. У мене така стала спокійна, заспокійливе життя. Таке, як ото річенька така тихесенька тече, оте в мене таке було життя. Але був один і мінус у цьому. Мінус був у тому, що, опять же, у Запоріжжі в мене було дуже подругів багато. І Тонічка, оця, що Наткина ма- м- мамо, яка пішла, її вже немає, тринадцять років ось буде м, у квітні тринадцять років. І Мадленка, моя подружка, казашка, і Лена, і ще одна Люся, Кальяніха ми її звали, Царство Небесне, їй теж нема вже, вона пішла. Ми з нею їздили в Єгипет, тоді їздили в Ялту торгувати. Хороші в мене подруги були, такі надіжні, на яких можна було покластися. У любе время ти позвонив, і або вони мені позвонили, чи це ніч, чи це раннє у- у- утречко. Позвонили люди, яка їм треба допомога, я допоможу. Яка мені треба допомога, вони мені допоможуть. Як я сюди приїхала, я зіткнулася з тим, що тут якось люди так не спілкуються. Ми оце, поз- ми оце жили ще е, у домі, е, і в с- у нас був перший під'їзд, у другому під'їзду оце ж жила, так сказати, моя подруга Ніна Сибірячка із, з Лео. От. Е, Ми з ними познайомилися, ми непогано спілкувалися. Мужики з, ну, так, у п'ятницю ввечері, е, то вони до нас прийдуть, то ми. Мужики пива куплять, у кожного ж свій був рахунок, у кожного свої гроші. Вони ото ві- візьмуть чи невеличку таку на півлітра водочки Косванкорва, чи пива, щось приготовимо поїсти. Ми с- сидимо собі, балакаємо, вони сидять собі, потрошку випивають. Ну, у них було багато, зараз я трошки чи з'їхала, отак. У них було багато спільного, бо мій Юрчик теж народився в Сибірі. Я ж вам розказувала, його маму у чотири рочки. От. Ще війна йшла, а її і її родину, в неї не було батьків, батьки вже тоді були загиблі. Е, Дві тіточки і такий самий по порочкам її двоюрідний брат, їх відправили у Сибір.
Ну і, е, і Ніна з Лео, вони ж сибіряки. То, що у них були якісь спільні про Сибір балачки. Але Юра поїхав відтуди, вони переїхали в Україну. Він е, перед школою шість років йому було, так що він багато й не пам'ятає. Але, ну, якісь воспоминання, може, і є. От. Так я оце була здивована, що оце в мене от одна тільки була моя Ніна приятелька, я не можу її назвати подругою, бо нормальні подруги душевні так не, не роблять, як вона зробила. Ну, ви знаєте, ми з нею проспілкувалися е, до початку війни, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Як війна почалась, вона мені заявила, що ой, як хорошо, ви ж тепер будете Росією, у вас же ж тепер і телебачення буде російське. І я їй показала на двері, ми не, не е, сперечалися, не, нічого ми друг другу не казали погано, я їй тільки показала на двері і все. І зараз вона мене ізбігає, скажімо так. Якщо я стою біля ліфта і вона вдруг заходить з вулиці, щоб сісти на ліфт, вона раз і стала там за куток. Е, е, очікує, як я проїду, а тоді вона. Отак. Ну, це її діло. Це її діло. Я не собака, щоб на неї е, кидатися і гризти їй кадик. Це її діло. Може, вона зрозуміла, може, їй стидно. Ну, це, опять же, це її діло. Отак от. Так що так я собі таку душевну подругу і не знайшла. Були приятельки, і по роботі були, і непогані дівчата, і оце, до якої я їздю. Вона сама із Пітера, але така теж р'яна проти Путіна і його цієї компанії. От. Все, все оце. Так що, а та, ну, Людочка в мене є одна, яка, бачите, ще ж квіти не, не привезла мені. Ось стоїть ваза там, де на столику квіти. Ну, вже ми з нею созванювались, вона каже, на тій неділі привезу тобі квіти. Кажу, хорошо, привозь. От. От. Так оце для мене було таке дивне, понімаєте, що я не можу ем, погано мені на душі, чи хорошо мені на душі, щоб я оце позвонила або без, без предупреждення прийшла до подруги, сіла, посиділа, побалакали, про щось там повспоминали. Не, такого не було. І так я і не, не, так скажем, немає в мене такої подруги. Нема. Це для мене було дивно. Тоді ще було, як я пішла на курси, в мене була дуже хороша вчилка, звали її Туліки. Дуже хороша жіночка, вона фіно, тої, шведоговоряща, із, як кажуть, ото, Ш- ш- шведські фіни чи фі- фінські шведи, отак ото, да? Ну, коротше, батьки в неї відтіля са Швеції, ну, а вона тут уже народилася. От. Вона нам розказувала, що фіни, вони такі люди закриті. Вони не люблять, як ви оце, от як ви в Італії встрілися, хоч два хлопця, хоч дві дівчини, сразу так цмок, цмок, цмок. І е, стоять отак поруч, і балакають, і, і, і сміються, і фіни ні. Якщо ти зустрів якогось знакомого там чи фіна, чи що, ти повинен стоять на отталь витягнутої своєї руки. Б- Ближче приближатися не можна. Ти будеш приближатися, він буде відходити назад. Оце вона нам розказувала. Чого така? Це така культура. Не можна людей за це осуджувати. Так культура. Країна невеличка, країна закрита, багато років була. От. Е, Багато людей жи- жило не тільки у великих містах, ото там на хуторах, там, де о- отак от одна хата, а тоді, може, кілометрів через п'ять, через десять друга хата, у них землі, у них ліс, у них озеро, і вони там ото самі по собі живуть. Молоді виростають, уїжджають, може, вчитися, а хто не поступив вчитися, остається на тому ж хуторі. То вони отак привикли. Це таке у них життя було. От. Ну, а у нас же ж по-другому. Опять же, я вам скажу, як мені треба було, то я могла прийти до Мадлени чи до Тоні, і о, залишитися на ніч, як мені треба. Прийшли ми з Наточкою, Ната ще невелика була до школи, чи там вже перший клас, да, другий клас. Ми прийшли до Тоні, в неї ж старша дівчинка е, Гала на три роки старше од Нати, а Натка на чотири роки менше від, е, від моєї Нати. Прийшли дівчата, там гуляли, гуляли, тоді ми там сидимо. Ну, всі знають, я казала за себе не один раз, я курила й пила. Так же, як усі, уся м, молодь, я вважаю, що я тоді була молода, всі так робили, і я так робила. От. І випили там по бокалу шампанського чи по бокалу вина там випили, покурили, чаю попили, щось там повечеряли. От, ще хтось там зайшов, у Тоні були двері відкриті завжди. І в Мадленки були двері відкриті завжди. Прийди в любе время, тебе приймуть, тебе нагодують і тебе покладуть спать. Засиділись уже, при- ну, наприклад, в- там зима, завірюха, вже е, там сім вечора, вже холодно, от, у- Якщо це на виходний день, вона каже мені: "Та оставайся, що ти, куди ти підеш?" Ото кажу: "Ну добре, я Павлику позвоню, що ми не, не прийдемо". А Павлик же ж не один, там же ж тьотя моя. От, я позвонила, кажу: "Синку, ми не прийдемо, з Натою залишимося у Тоні". "Ну добре, залишайтеся". Утром виспалися, піднялися, там кави попили чи чаю попили, зібрались та й пішли додому. Тут такого немає. За усе время, що я тут прожила, я ні разу ні у кого не оставалася з ночовкою. Ніколи. І я вважаю, що це дуже правильно. Це дуже правильно. Отак. Ну, це, мабуть, таке головне. Ну, тоді ще за гроші скажу. Опять же, як я мешкала у Запоріжжі, да, ось позвонила Тонечка там, чи Мадленка позвонила, чи Лена, нема хто- різниці хто. "Подруга, в тебе є там п'ятдесят доларів?" Кажу: "Є". "А що?" Тоня каже: "Зараз я Галу пришлю, мені там надо". Вона була велика любительниця е, к- е, ті ко- е, кільця і серги з, з брюліками вона купувала. Така була любительниця, така любительниця. У мене нікого більш такого не було, як вона. Вона дуже це любила. В неї була знайома в ломбарді. Вона ото як хтось принесе, здасть, воно там полеже на комісії. Ну, не викупили його там, скільки дають, я не знаю, навіть чи неділю, чи дві неділі. Вона тоді дзвонить, каже: "Тоня, это, прийшли Галу, я положу, подивися, напише на бумажці, яка ціна". То вона дзвонить, каже: "Подруга, таке красиве, я всю жизнь таке мечтала". Кажу: "Хорошо, скільки?" Каже: "п'ятдесят доларів". Кажу: "Хорошо". От. То тут такого я ніколи не чула. І м- може хтось, ну, я не думаю, що хтось займає у когось гроші. Тобі треба гроші, іди у банк, в тебе є карточка на дебіт і на кредит, візьми з кредита собі, якщо тобі не вистачає там, чи, чи тебе нема грошей купити продукти, іди в магазин і розплатися е, тої, к- кредитом. От і все. Ти, тобі треба велика сума, є такі швидкі е, займи, можна піти взяти швидкий, вони дорогі там, скільки, я навіть не знаю, які там проценти. В мене частенько вискакує в телефоні то реклами. Якщо ти там купуєш собі хату, чи ну, в, в основному люди на хату беруть, да? На квартиру, на хату. О, ти йдеш у банку свій, договорюєшся, і тобі там під якийсь процент дають ті гроші. І ти тоді розчитають тобі на двадцять п'ять років, і ти будеш виплачувати. Але ніхто не прийде і не скаже: "Дай, Наталка, там мені двісті-триста євро". Ніхто не, не прийде. І я не прийду і не скажу.
Нема в мене, значить, нема. Але тут такого слова нема. Такого слова апріорі немає. Це тоді у нас, як почалась перестройка, давайте я відключусь, тоді ще продовжу.